Експосадовця одного з управлінь продовольчого забезпечення тилу командування сил логістики ЗСУ підозрюють у незаконному збагаченні. Як повідомили у Офісі Генпрокурора, за даними слідства, вже звільнений із посади експосадовець, будучи особою, уповноваженою на виконання функцій держави, набув активів на майже 58 мільйонів гривень. Мова йде про автомобіль «Тойота» 2022 року випуску, квартиру в Києві, обласну базу спеціального медичного призначення на Хмельниччині загальною площею 2022 квадрати, 55 земельних ділянок у різних регіонах, а також єдиний майновий комплекс Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Сума незаконно набутих коштів більш ніж на 6500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує його законні доходи. На даний час проводиться обшук за місцем проживання експосадовця. На незаконно набуті активи судом накладено арешт.